Всім доброго дня. Що, сьогодні будемо коптити ошеєчки. Ось такий ошеєчок. Дивіться. Ось раз ошеєчок, другий. Ось такі реберця. І ось такий біточок ми напополам розрізали. Дивіться який. Зараз розкажемо, як ми. Давайте тряпочку візьмемо, витримо руки. Як ми солили. Везде я в інтернеті, так само в Ютубі дивився рецепти. Везде 100 грам на літру води солі дають. Як по мені, то це багато. І там засалюють на сутки. Я пробував 40 грам мало солі, 100 грам багато солі. Я дійшов до себе, що 60-70 грам солі і на двоє суток. Засалюю я наполовину з нітритною, щоб воно всі мікроби нітритна соль убивала. І на двоє суток. Перець сюди додаю лаврушку, паприку і чесник, це вже по вкусу. Саме головне, я вже не раз говорив, соль. Ось така у нас труба. Ну, всі так трубою такою пользуються. Це нова труба, вона продезінфіцирована. Отаку сеточку. Сетка, конечно, на неї трохи поганувато вдівається. О, ну це нормально. Так, вдіваємо сеточку. Натягуємо. Ну що, отакі біточки у нас вийшли, дивіться, а? Красота. Таких пару біточків. Це у нас вже люди замовили. Це ми чисто іменно замовлення робимо. Ось такі ошейки. Ну і ребра. Все, і йдемо завішувати. Ну що, завішали ми ребра отак наверх, а ошиєчок і біточок на низ. Вставляємо термощупчик наш. Термощупи, дивіться, ось такий термощуп. Давайте я візьму. Саме дішманський. Ну він в натурі термо. Оце я його брав за 180 гривень. І оце саме довго ходить. Чим оті там стальні, герметиками їх треба замазувати, щоб вони більш були термічні. Ні, ось оце саме нормальний щуп я знайшов на промі. Заставляємо, закриваємо.
Перчаточку вже можна зняти. Включаем коптилочку. Ставим, включаем тен, включаем конвекцию. Дымоход открытый наполовину. И ставим температуру 40. Я думаю, даже не будем граться. 55 на отеплення. Коли отут появиться, у нас буде зараз 5 градусів, 20-22 градуса. Тоді заснімемо і покажемо, яку ми далі температуру будемо виставляти. Все, ждемо. Що, друзі, температура у нас була 20, ми не засняли 20, поставили на обсушку вже 25. Ось так воно обсушується. Вентилятор чуть-чуть більше половини ми відкрили. І все, висить, воно ось обсушується. І ждемо, поки воно обсушиться до такого, щоб сухеньке було. Не щоб жир виступав, а от именно, щоб сухеньке було. Все, і далі покажемо. Далі, може, покажу вже без оператора вам. Бо оператор може десь на своєму моцику поїхати гулять. Ну, будемо бачити, як кажеться. Все, ждемо і включимося заново. Що, друзі, оператора нема. Так, ось температура, де це наш цей. 51 градус, це я тільки що ось виключив обсушку і запустив дим. Дим ставимо на. Коли дим запустили, обжарка 75. І зараз ось дивіться. Опа-на. І пішов дим. Коли дим запускати, ось таке воно должно бути просушено. Ось такі реберка красненькі. Заглушечку зараз ми наполовину закриємо, щоб більше димок був. Ой, фу, дим шпарить. А, не могу сам. Вот так, короче, покажем уже вам готовый результат. Температура 75. Ну что, друзья, температура у нас уже, вот сейчас покажу, 60 градусов. Я уже запустив пар. У нас парогенератора нема, у нас кипятильник. Сейчас я вам, конечно, опасно так открывать, бо кипятильник включений. Ось дивіться, які реберця у нас вийшли. Ось кипятильник уже там зараз парком буде отливати, знизу ошейки. А біточки трошки раніше приготовились. Сейчас закриємо. І ось наші біточки. Ось такі о. Це у нас тут пивний. Це пусту бутилочку забрати треба сюди. Це у нас тут пивний балончик стоїть, ми пивко наливаємо. Ось в кегі тут під низом у нас пивко. А оце наш біточок получився. Ну і все, вже як тоді все доробиться, докоптиться, я вам покажу.
Що, друзі, отакі у нас ошеєчки, ребра і біточок получився. Уже достали ми з коптілочки. І тепер беремо прямо так о. Подніс я до скважини поставив в судочку.
Бистріше. І заливаємо, быстренько охлаждаємо. Просто що, якщо быстро охлаждаєш, ну, це так всі кажуть, ви можете в будь-якому відео так глянути. Воно це. Тоді місяць може у вас лежать в холодильничку свободно. І плюс, бачите, жовта вода. Трошки оцей лишній, кажеться, не угар, а смола з дима. Вона вся в водичці ось тут змивається. Бо як дуже сильно багато получається цієї смоли, вона теж не дуже там сильно така полезна. І отак ось змиваємо його. І охлаждаємо. Все, вже як завакууміруємо, покажемо вам.
Що, друзі, отак у нас вийшло. Ось реберця, ошиєчок, ще реберця, ось біточки. Вже заламініровано. Це зараз ми веземо клієнту. Ось такі ошеєчки. Ось реберця так порізали, завакуумірували. А це ось такі біточки. Гарненькі. Все, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Ну і пишемо коменти, як завжди. Я думаю, комусь було це відео полезним. Всім пока.